Слава Ісусу Христу! Розглядаємо е, неділю, бачимо сімнадцяту по зісланні, це у нас за Григоріанським календарем. Бачимо, важливо, що це неділя по Воздвиженні. У нас глас восьмий. І до уставу це, власне, якраз стосується, бо ми маємо в уставі в, в тропарі на літургії, так? Спочатку йде тропар воскресний, тоді тропар свята, тобто Воздвиження Чесного Хреста, слава кондак воскресний, нині кондак свята. Співаємо тропарі. Е, от. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше. Господи, слава Тобі! Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, воскресший з гробу, умерлих воздвигнув ти, і Адама воскресив ти, і Єва ликує в твоїм воскресінні, і кінці світу урочисто святкують восстання Твоє, многомилостивий. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест добровільно, новому людові твоєму, що твоє ім'я носить. Даруй щедроти твої, Христе Боже, возвесели силою твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за поміч має твоє оружие миру непоборну перемогу. І прокімен бачимо Вознесіння, Воздвиження. Вознесіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай обурюються народи. Вознесіть Господа Бога нашого, і поклоняйтеся підніжжя ніг Його, бо святе воно. Ну, також тут ще є задостойник, очевидно, в тому святі. Я ще раз нагадую, задостойники ми вивчаємо щоп'ятниці о двадцятій годині. Не тільки задостойники, але в даний момент задостойники. Також, власне, цієї п'ятниці буде задостойник Воздвиження, був Воздвиження Чесного Хреста, так, це вже неділя. От, але е, запрошуємо <laughs> вивчати, буде багато іншого цікавого, отже, долучайтеся через Patreon, там щоразу буде посилання на цей онлайн-урок у Zoom. Дякую, слава Ісусу Христу!